<clears throat> Раніше сюди наречена складала всі свої цінні речі, намиста різні. І в бабусі моєї було повно намиста, повно різних е, е, спідниць, сорочок вишиваних. І це була дуже багата дівка, бо вона працювала, е, виходила вона заміж в тисяча дев'ятсот сороковому і працювала у Харкові у євреїв, е, нянчила дітей. І вони їй завжди, е, крім грошей, е, давали гарні речі. І з цим усім вона виходила заміж. А вже я пам'ятаю пізніше, коли вже я з'явилася внучка, то в цю скриню завжди накладали взимку, коли різали порося, сало і е, солонину. І так зберігали під замком.
Сіллю засипали? Чи ні?
Сало так, салю, сало засипали сіллю, а солонина була в банках. А е, така солонина підвішувалася у сараї на крюках. Оце ще пам'ятаю про скриню.
Стоп, ідеально.